Сорт Milk and Honey. Ось такого гарного, високого я не бачила ще ні в кого. У Аліни він просто бомбезний, я вже про це казала. І він, можливо, йому дуже подобається, але він тут десь до метра заввишки. І в цьому році у всіх Milk and Honey трохи-трохи перефарбовується у рожевий. Тут мені допомагають. Ну і бомбезні у Алінки також сорт Summer Love, Candy Love. Він в минулому році всі його просто оцінили, і в цьому році. В цьому році Алінка зробила менше паганів, але ви подивіться, які зате в неї величезні суцвіття. І в цьому році він більш рожевий. В минулому році було світліше всі суцвіття. А в цьому році гарний, гарний такий насичений рожевий. Особливо ось цей один кущик. Гарний сорт, гарно дивиться.